Ну тут хоть лес как-то, блядь, спокойнее.
Ты в лес видишь?
Ну на, откры... на открытой поляне я чувствую себя менее защищенным. Оба! Hell yeah!
Ну, трошки безпечніше, скажімо так, ніж, допустим, бути піхотинцем простим. От. е, Але це більша відповідальність. Е, Ти за життя людини, типу, відповідаєш. От. Ні, на самом деле я дуже довольний, що я так потрапив е, в цей підрозділ і став медиком, тому що я ніколи цим не планував займатися. Допустим, як піхотинець, мені кажеться, я був би не дуже, а от як медик, то мені кажеться, я більш-менш, типу, получився в цьому, в цьому плані.
Дякую.
То зустрічаєш типів, які та яких там, е, ну, яким допомогу надавав, чи там, чи ну, і якось приємно там, вони, те- вони тебе, типу, такі, типу, о, ні, красавчик, там, типу, руку жмуть, там, типу, <laughs> таке.